Хокейний прогноз Кубок України. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Так, саме сьогодні стартує цьогосезонний 2025 року Кубок України. Стартує він саме з групового етапу. А це означає, що сьогодні в середу, 24-го, потім в четвер 25-го і в п'ятницю 26 вересня відбудеться 6 матчів. Получається. 4 учасники хокейних клубів України цього розіграшу Кубка України сезону 2025. Сокіл Київ, хокейний клуб Кременчук з одноіменного міста, Дніпро Херсон і хокейний клуб Одещина. Так, це, якщо я не помиляюсь, це дебют в Кубкові України хокейного клубу Одещина. Можливо, я помиляюсь, але я не пам'ятаю, щоб такий клуб з такою назвою приймав участь у Кубкові України. Далі схема дуже проста. Настільки проста, простіше навіть і не придумаєш. Перші дві команди грають одразу в фінал. Друзі, скажіть мені, будь ласка, тільки мені здається, що цей кубок цього року України з хокею прямо налаштований під фінал Кременчук-Сокіл. Нагадаю, хокейний клуб Кременчук минулого останнього сезону 2024-25 став чемпіоном України, перегравши у фіналі Київ Кепіталс. Пам'ятаємо, так. Тому я навіть і не бачу конкурентів для Сокола і для Кременчука. І тому ось цей одноколовий груповий раунд, це означає, що кожна команда з командою грає в один етап. І, скоріш за все, всі оці 6 матчів пройдуть в одному місті на одній спортивній хокейній арені.
Кому вже відома арена, кому відоме місто, де буде проведено груповий раунд, ну, я думаю, і фінальний також раунд плей-офф. Напишіть. Мені здається, це буде проведено в Палаці спорту міста Києва. Тому що минулого року це було, якщо я не помиляюсь, на спортивній арені в Кременчуці. Цього року я спробую просто догадатися, що це відбудеться в Києві. Київ, Одещина, Херсон і Кременчук. Напишіть, що ви вважаєте. Можливо, є такі, хто вважає, що не Сокіл і не Кременчук будуть у фіналі цьогорічного розіграшу Кубка України. Напишіть, я буду чекати. Якщо вам сподобався такий відеоанонс, заряджайте лайки, вподобайки, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що у нас є і Facebook група MASTER CLASS, і є чат в Телеграмі, і Телеграм-канал. Посилання до них там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Друзі, сьогодні, у середу, 24 вересня, грають Сокіл Кременчук і Дніпро Херсон Одещина. Далі грає Сокіл проти Одещини 25-го, а Кременчук проти Дніпра. І в третій день, уже в п'ятницю, 26 вересня, грають Сокіл Дніпро і Кременчук Одещина. І ось по підсумку цих всіх шести матчів одноколового, як я і сказав, принципу одноколового регламенту, одне коло. Не будуть грати дома, на виїзді. Тут всі грають в одному місті.
І вирішиться перша команда, друга команда, і будуть грати тоді вже ми з вами дізнаємося дату фіналу. Поки що параметрів і в лінії БК цих всіх матчів нема, навіть сьогоднішніх. Як тільки з'являться, я одразу заряджу і зроблю скріншот. Але я впевнений, що сьогодні зустрічаються лідери українського хокею. Одні з лідерів. Не вистачає тут, звісно, Київ Кепіталс. Не вистачає Шторма з Одеси. І не вистачає ще одного київського клубу. А також хокейного клубу Донбас. Я вважаю, що ми дочекаємося тих часів, коли Донбас повернеться на матчі і Кубка України, і Чемпіоната України з хокею. Але ми знаємо, хокейний клуб Донбас дав обіцянку, поки йде війна, ніяких матчів офіційних. Тому я, друзі, хочу побажати вам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, вдачі і всім па-па.